Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat.
Вітаю, підписники! Ну що, дочекалися? У нас сьогодні знову американська автівочка. До вашої уваги Hyundai Elantra. Ну що, розпочнемо із зовнішності. Як і всі автомобілі із США, мають по кузову невеличкі недоліки, наприклад, такі як покоцаний бампер, сколи, трішки ржавчини. Друзі, погляньте, машинка робилася, бампер сам пластиковий, а на ньому є ржавчина. А робили, мабуть, спеціалісти дуже серйозні. Збоку у нас є м'ятина, по кузову присутні ось такі дизайнерські рішення, як лінія білого та чорного кольору. Rolls-Royce там віддихає. Автомобіль у нас в цілому виглядає непогано. У нас 16 колеса. Такі диски ставилися лише в комплектаціях Limited, така як у нас. В автомобілі присутній безключовий доступ. Зачиняємо автомобіль і дивимось. <laughs> Не працює. Потрібно, мабуть, відійти. Ми підходимо. Не працює. Давайте спробуємо відійти. Відійшли. І ми такі підходимо. Підходимо, підходимо. Раз. Автомобіль у нас не відчиняється. А якщо з ключа?
З ключа все працює. Замикаємо і пробуємо ще раз. Нарешті спрацювало. <laughs> Багажник у нас теж можна відчинити або з салону, або з ключа. Оп. Можна підійти до багажнику. Багажник у нас немаленький. Місця в багажнику дуже багато. Кокоджамба, зв'яжіться зі мною. Що у нас присутнє в багажнику? Як і всі, возять мастила, антифриз. Що у нас присутнє в багажнику? Є у нас вогнегасник, без якого нікуди. Сітка, яка його тримає. Сітка, до речі, на ліпучках. В багажнику у нас є запасне колесо, комплект ключів. З багажника ми можемо скласти сидіння одне і друге. Є такий гачок, який можна чіпляти ваші речі. Ось, наприклад, ви ось так. І портфель не буде літати по всьому багажнику. А давайте подивимося, як складаються задні сидіння. Ось ми їх склали. Ось ми їх склали. Місця достатньо, можна перевозити довгі речі. Ку-ку, йопта!
Ось ми і на задньому ряду сидінь. Місця ззаду вистачає, високим людям буде сидіти комфортно. Тут у нас є ось така сіточка для всяких дрібниць. Є у нас два підстаканника, є гачечок для речей. Стеля у нас знаходиться досить високо. Є така спеціальна ямка на стелі. Присутній у нас ізофікс для дитячого крісла. В принципі, на цьому все. Ось ми і опинились за кермом. Перше, що ми бачимо, це кучу кнопок, які нам говорять про те, що комплектація не бідна. В автомобілі присутній підігрів сидінь передніх, присутній круїз-контроль, присутній двохзонний клімат-контроль. Також є CarPlay, так що можна підключати свого телефона і спокійно слухати музику. До речі, музика повинна у нас грати непогано, давайте перевіримо. Так. Виключаємо, а то можуть нас забанити. В автомобілі пробіг. Зараз я вам скажу скільки. Пробіг в автомобіля 50 миль. Скільки в кілометрах, напишіть мені в коментарях. На кермі у нас кнопки регулювання круїз-контролем. Можна перемикати аудіозаписи, можна робити гучніше, тихіше, можна брати та класти слухавку. Також у нас присутній драйв мод. Можна перемикати із спортивного режиму на більш економічний. Присутня у нас камера заднього виду. Камера показує, куди поїде машина. І синя лінія це показує, як машина стоїть зараз. Якщо ми будемо здавати назад, то лінія буде мінятися.
Що у нас є по меню? Меню у нас є радіо, AUX. До речі, є у нас AUX, USB та дві розетки по 12 вольт. Що у нас ще є по меню? Є налаштування, можна, є Wi-Fi, мікрофончик намальований, мабуть, для громкої зв'язі в автомобілі. Саунд. Можна налаштувати, як буде грати музика. Можна виключити дисплей зовсім. Можна включити. У нас можна клімат, щоб працював в автоматичному режимі, можна в ручному додати. Хочу сказати, що дує дуже добре влітку, якщо спекотно, вам буде дуже комфортно їздити. Клімат працює добре. Присутній у нас підлокітник. В підлокітнику у нас є аптечка. Сидіння у нас регулюється електрично. Щодо посадки, сидіти комфортно, є мінімальна бокова підтримка. У нас в автомобілі всі 4 електростеклопідіймача, центральний замок. Також в автомобілі присутній люк. Люк у нас працює. В шторках у нас є дзеркальця, ще можна вмикнути собі світло. Пасажира так само. Вмикається світло, закриваємо люк, а люк автоматично доводиться, а якщо назад, назад так само. Все робить самостійно. І це дуже чудово. Ну що, я думаю, настав час проїхатись та перевірити ходові характеристики автомобіля.
Підвіска у нас спереду по типу Макферсон. Ззаді у нас іде балка. Друзі, ніколи не забуваємо про паски безпеки. Адже це ваша безпека. Автомобіль у нас споживає на 100 кілометрів 10 літрів. Якщо по трасі, то розхід у вас буде приблизно 5,5. Це якщо прям тошнити. В змішаному циклі буде приблизно 6-7 літрів. Зараз перевіримо, як відпрацьовує ямки підвіска. Але вже можу сказати, що начебто відпрацьовує непогано, не пробиває. На лежачих поліцейських машина показує себе добре. По ямках їде дуже м'яко. Я думаю, на далекі подорожі цей автомобіль підійде. Або возити дітей в школу, вашій дружині буде саме те. На ямках шикарно себе поводить, дуже м'яко. Що можу сказати з приводу розгону? Автомобіль розганяється непогано, як на свої 150 з чимось кінських сил. В автомобілі також присутній датчик мертвих зон, а на зеркалах починає світитись лампочка та подається звуковий сигнал до салону. Автомобіль в поворотах трішки завалюється, але ми самі розуміємо, що у нас не спорткар, а сімейне авто. В спортивному режимі автомобіль реагує на педалі газу дуже швидко.
Розгін автомобіля до 100 складає 10 секунд. Що можна сказати про шумоізоляцію в цьому автомобілі? Шумоізоляція бажає бути кращою. Шумно. Чим більша швидкість, тим в салоні стає шумніше. Тому потрібно зробити музику гучніше і не звертати на це увагу. Але в тому же Ford Fusion шумоізоляція буде набагато краща. Хто ще не дивився випуск про Ford, переходьте за посиланням в описі. Діапазон цін на ці автівки починається з 10 тисяч доларів та тягнеться десь до 15. Якщо ви вибираєте собі автівку з США та ваш погляд впав на Hyundai Elantra, то я би вам порекомендував би брати її в максимальній комплектації. В салоні сидіти комфортно, багато функцій, круїз-контроль, підігрів сидінь, все є. За свої кошти це буде непоганий вибір. Тож, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.